Усім привіт! Перед тим, як я розпочну розкривати тему даного відео, мені хочеться вам подякувати. Дякую вам, моїм глядачам, за активність у ролику про кофеїн. Читаючи ваші коментарі і переглядаючи вашу активність, я дійшла висновку, що це відео вам сподобалось, що мої зусилля не були даремними. Ви надихаєте мене працювати далі, і мені хочеться розповідати вам ще більше цікавої та корисної інформації. Отже, сьогодні я розповім вам трішки про молоко і основний акцент направлю на лактозу. Що являє собою дана сполука, як вона впливає на наш організм, чому дехто її не переварює в прямому сенсі цього слова. Ну і я розповім вам, чи корисні безлактозні продукти. Вмощуйтесь зручненько і приємного вам перегляду! Молоко – найпоширеніший продукт у світі і його виробництво одне з найприбутковіших. Можливо, я вас здивую, однак люди почали споживати молочні продукти відносно таки нещодавно. Тому що людство існує понад триста тисяч років, а молоко набуло для нас свого харчового значення десь десять тисяч років, а можливо навіть і менше. Зараз у продажі ми можемо побачити молоко тваринне та рослинне. До речі, рослинному молоку буде присвячений окремий ролик. Так от, існує дуже багато видів тваринного молока. Наприклад, коров'яче та козяче молоко – одне з найбільш поширених і найбільш вживаних. Молоко цих тварин вміщує велику кількість поживних речовин та елементів. Молоко верблюдів містить в три рази більше вітамінів С і Д, ніж коров'яче, і краще перетравлюється. Найжирнішим вважають молоко тюленів, жирність більше п'ятдесяти відсотків, і у китів жирність близько п'ятдесяти відсотків, а відносно нежирне молоко у кобилиць та ослиць. Між іншим, осляче молоко наближене до жіночого грудного молока, і його можна давати немовлятам. Однак це молоко одне із найдорожчих видів, тому що ослиця дає не більше двох літрів молока в день. Для порівняння, корова дає в день від дванадцяти до двадцяти літрів молока. Хочу ще сказати, що молоко – це не просто напій. Що? Вона не перестає мене дивувати. А повноцінний продукт харчування. Якщо ми розберемо його склад, то дізнаємося, що воно в ста грамах вміщує шістдесят чотири кілокалорії, вітаміни А і Б і досить таки багато корисних мінералів, таких як кальцій, магній, фосфор. Ну і, звичайно, молоко вміщує в собі досить таки велику кількість білків, жирів та вуглеводів. Білок казеїн надає йому білого забарвлення, а лактоза – його невід'ємний компонент, про який ми сьогодні з вами і поговоримо.
Лактоза відома ще під назвою молочний цукор, який і надає молоку солодкуватого присмаку. Лактоза – це дисахарид, який складається із двох частинок молекули – із глюкози та галактози. Хоча нам на перший погляд може здатись, що всі ці молекули однакові. Але це не так. Лактозу отримують із молочної сироватки, наприклад, при виробництві сиру, і її можна зустріти у молочних продуктах, кондитерських виробах, здобній випічці, у дитячих молочних сумішах, де її приблизно вісімдесят п'ять відсотків. Крім цього, із неї виготовляють лікарський препарат – лактулозу, яка, на відміну від лактози, не ферментується у шлунку, а у кишечнику і надає м'яку проносну дію. А ще лактозу використовують як живильне середовище, наприклад, при виробництві пеніциліну, для того, щоб йому було що їсти. Тепер розглянемо вплив молочного цукру на організм. Лактоза – це високоенергетична сполука, яка зміцнює імунітет, є субстратом для розвитку корисної мікрофлори, ну і, звичайно, вона необхідна для нормалізації кальцієвого обміну. Вживання продуктів із вмістом лактози є чудовою профілактикою серцево-судинних захворювань. Молочний цукор особливо важливий у дитячому віці, тому що саме він допомагає зміцнити кісткові тканини та зуби. До речі, ви ніколи не задумувались, чому у мультфільмах героям дають випивати склянку молока перед сном? Все просто. Доведено, що склянка теплого молока перед сном позитивно впливає на нервову систему і допомагає боротись із безсонням. Однак, я б краще порадила вам випити молоко за пару годин до сну, тому що молоко, як ми вже з вами знаємо, це досить таки важкий продукт, і замість того, щоб вашим органам травлення відпочивати, їм доведеться працювати. Далі я вам розповім про шкоду лактози. Існує індивідуальна непереносимість її та алергія на цей дисахарид. А тепер давайте розберемось з усім по порядку. Для того, щоб лактоза розщеплювалась нашим організмом, необхідний фермент лактаза. Вау! Геніально! Є люди, яким не вистачає цього ферменту. Першою причиною може бути вік, тому що з віком ми переходимо на інші продукти харчування, і організм розуміє, що нам вже не потрібно стільки ферменту, скільки у дитячому віці.
Наступна причина – генетика. Перші, хто почав вживати молоко та молочну продукцію, були селяни та скотарі із Західної Європи. Саме тому лактоза у них засвоюється краще, ніж, наприклад, у народів Африки, Азії і особливо Китаю. І ще однією причиною непереносимості лактози можуть бути перенесені кишкові інфекції. Взагалі, готуючись до даного відео, я перечитала дуже багато статей, де радять взагалі відмовитись від молока. І однією з причин є те, що тваринне молоко гірше засвоюється, ніж рослинне, і воно негативно впливає на стан нашої шкіри і наявність акне. Відбувається це тому, що підвищується рівень тестостерону в організмі, а це своєю чергою впливає на виробництво шкірного сала і на запалення шкіри. Так, повернемось до іншого. Принципова різниця між непереносимістю лактози та алергією на неї полягає у тому, що непереносимість вона пов'язана із нестачею ферменту, а алергія – це вже агресивна реакція імунної системи на потрапляння лактози в організм. У випадку із непереносимістю не потрібно взагалі повністю відмовлятись від лактози. Достатньо просто вживати продукти із низьким її вмістом. Або достатньо вживати фермент лактазу. До продуктів із низьким вмістом молочного цукру належать тверді та витримані сири, йогурт, кефір, масло, безлактозне молоко. Безлактозне молоко – це хороший продукт, тому що після промислової обробки воно стає доступнішим і корисним, так як після такої обробки кількість поживних речовин вона залишається на колишньому рівні. Отже, можна зробити такий висновок, що лактоза вона друг для дітей і людей до сорока років, у яких далі продовжується вироблення ферменту лактази, і ворог, у кого індивідуальна непереносимість, алергія та проблеми із шкірою. Недаремно казав Парацельс, що усе є ліки і усе отрута. Моя думка така: не варто категорично відмовлятись від молочних продуктів, тому що в них міститься досить таки велика кількість поживних та корисних елементів, які необхідні нашому організму. І добре, що завдяки сучасним технологіям обробки вживати такі продукти стає безпечніше. На цьому у мене все. Відео вийшло досить таки великим та обширним. Нічого страшного, було цікаво. Так-так. Сподіваюсь, що ви теж такої думки. Насправді про лактозу та молоко можна ще дуже багато чого сказати. Якщо ви хочете дізнатись більше корисної та цікавої інформації про лактозу, то ось, будь ласка, переходьте у мій інстаграм-блог EasyChem, посилання я залишу в описі під цим відео. Якщо воно вам сподобалось, то не забудьте поставити йому лайк, підписатися, поділіться ним із друзями, ну і, звичайно, пишіть в коментарях, про які ще сполуки ви хотіли б дізнатись. А на цьому в мене тепер точно все. До зустрічі!